Доброго дня, любі діти! Сьогодні я вам прочитаю вірш Івана Антоновича Малковича, який називається так: «Понад Дніпро гуде метро». Славетна річка Дніпро – це символ та окраса нашої країни. Але ця річка славиться не тільки своєю красою, величчю та природними багатствами. Дніпро є також історичною пам'яткою, яка є свідком всіх історичних подій становлення нашої країни як незалежної держави. У вірші ви почуєте, як Іван Антонович Малкович навіть рибок зображує войовниче налаштованими з шабельками, які збираються йти в похід, щоб захистити свою річку. Саме на Дніпрі була заснована Запорізька Січ, гордість українського народу.
Січ, діти, це військовий центр запорозького козацтва.
Ну, а тепер послухайте вірш Івана Антоновича Малковича «Над Дніпром гуде метро».
Понад Дніпро гуде метро, і рибоньці не спиться, і журиться старий Дніпро, і сон Дніпрові сниться. Що є у водах дивна січ, де рибки плавничками видзвонюють як день, так ніч, неначе шабельками. Вони готуються в похід, щоб річку захистити, бо всі забруднюють її, і рибкам ніде жити. Бо знай, моя дитино, знай, ти знати це повинна. Дніпро для рибок рідний край, це їхня Україна. Тепер тебе питаю я, мій хлопчику чудовий, чи гостра шабелька твоя, чи коник твій готовий, щоб захистити ліс від сліз і рідну нашу річку, і те подвір'я, де ти зріс, і зайчика, і лисичку. Ну що ж, я бачу, ти козак, ти серденько хоробре, ти підростеш, твій коник теж, і все в нас буде добре. А поки спатоньки лягай, вже рибка засинає, і сині сни старий Дніпро на хвилях колихає.
Ну що ж, любі мої, вірш ви прослухали, і тепер в мене є до вас декілька запитань. Ви запам'ятали, як називається цей вірш?
А хто написав цей вірш? Що вам найбільше запам'яталося? На цьому наше заняття закінчено. Ви великі молодці, я вам плескаю в долоні і кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!